Вітаю колектив. Хочу зняти таке відео і якби попрохати поради, можливо, хто знає, хто в курсі, хто стикався з таким, як довгоносик в зерні. Маю таку проблему, завівся, нещодавно побачив, він, напевно, у мене вже давно є, але побачив я ось, ну, недавно, але він уже є скрізь. І так я трішки зараз, якби, ну, покажу, що я хочу донести в словах, а, ну, не знаю, можливо, хтось щось ще порекомендує. Таке це приміщення, де я готую корма, де в мене трішки зберігається ячмінь, ось бочка, під ним така ванна, тут кукурудза. Кукурудза. Ось. Тут ще дві бочки за цією стіночкою, також з ячменем. Одна, друга. Тут же ж я мелю сіно. Там же готовий якби корм. Ще мішок ячменя там, там теж вони є. Я трішки позамітав, ну як ти тут виметеш? Сіно якби мелиться, ну хто знає, той знає, все якби в мучці, в пилюці, воно все якби і в куточках лишається, і в всяких таких місцях, де не можна і вимести. Це потрібно якби все, напевно, винести звідси, вимести його якимось віником, я не знаю, зробити, можливо, якусь чи дезінфекцію, чи що, я не знаю. А так, виходить, я то вроді би замів, але все одно, ну, сьогодні молов сіно, і воно знов якби все в пилюці, і вони тут і лазять скрізь. Не знаю, що робити. Є така думка, якби оці таблетки, що газацію проводять, якби в бочку там по таблетці чи по дві, потрібно подивитися. Мені здається, таблетки вистачить на ось таку 200-літрову бочку. Але ось якби бочка одна, ось дві. І он там он уже кролі. Ця кліточка якби з кролями. І я переживаю, щоб вони якби оцей газ все одно ж він якби десь буде осідати, розходитися, щоб вони не подушилися. Таке якби перший нюанс, хто знає, можливо, то підскажіть, ось навіть готовий корм. І он зараза повзе. Повзе і в готовому навіть кормі. Я так я ж кажу, вони вже розвелися скрізь, я тепер навіть не знаю, як їх позбутися. Тому ось такий якби перший цей нюанс. Я ж кажу, що кролі якби близько до ось цих бочок, чи ось ця газація не нашкодить їм, то воно було б, да, я би якби там одну таблетку чи дві, як там потрібно точно знати, поклав би верх якоюсь плівкою, обв'язав би і все, якби воно не шкодило кролям.
А так, ну хто знає, я не знаю, переживаю, щоб не подушилися. Ось. Таку процедуру би провів, то це вже було б надійно. Якийсь би я там собі запас <clears throat> зерна лишив би, там мішок чи півтора, поки той газ там звідти буде вивітрюватися, потім там 3 тижні ніби не можна використовувати, 2-3 тижні зерно в корм. А так не знаю. Хто щось, можливо, порадить, то я буду дуже вдячний. Бо, ну кажу, єдиний такий метод, наскільки я знаю, це газація. Але якби це був якийсь склад, якби що не було живності ніякої біля нього, то да, я би навіть без питань купив би цих таблеток і погазував би все, і все, і хай би дихали. Ось, а так от маю таку осторогу. І тут я ж кажу, тут в мене і висівка ось, висівка, соняшниковий шрот, соєвий шрот. І тут скрізь вони є, ну я не знаю. І скрізь воно, я ж кажу, все таке, якби, ну хто меле, той знає. Тут млинок, тут сіно мелиться, все в пилюці. І вони ж в тій пилюці так же ж, напевно, і залишаться. Хто їх знає, не знаю. І хотілося б, я ж кажу, бо поки я це зерно використаю, то вони десь тут половину з'їдять його. То не знаю. А так би загазував, все одно вони би там подушили ще як і зерно хоч би спас. А так зараз половину з'їдять і на цьому все. Та ще й розмножаються, дай Бог вони. То не знаю, ось таке відео, якщо не буде ніяких порад таких, то на свій страх і риск буду пробувати газувати, а що робити? Буду показувати, не знаю. Вже що буде, те буде. Або взагалі не чіпати, можливо. Ну, це теж якби не варіант, ну не знаю. Я ще в таких якби думках розсіяних не можу приділитися, що його, як його краще вчинити. Тому буду чекати, можливо, якісь будуть коментарі такі дієві, толкові, то буду вдячний. А як ні, то вже буду, якби, я ж кажу, на свій страх і ризик щось пробувати, експериментувати, не знаю, з цими газацією цієї бочки, можливо, я ж кажу, пообв'язую верх їм, пообтягую плівкою, тому що їх і не винесеш, бо вони повні, ну як ти їх двигнеш? Ось. Ну так буду робити. А там хто зна, можливо, якраз хтось щось та порадить. Тому наразі ось таке коротеньке відео, прохання. Хто знає, хто в темі, посовітуйте, підкажіть. Ну, а там буде видно. Так що поки дякую, жду ваших порад.